Дівчата, всіх вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Ви мене просили показати, як я в'язала візерунок на цьому джемпері. Тут я в'язала білим кольором чи молочним чотири ряди, а рожевим шість рядів. В зразку у мене і рожевий, і білий колір по чотири ряди. Можна зв'язати і більше рядів, можна рівномірні ці смужки зробити, це вже як вам подобається. В'язала я по колу. Тут вже в мене по рукаву збавляння. Ось так у мене тут стик рядків виглядає. По боковій частині в мене ось так виглядають стик рядків. Я би сказала, що майже непомітно. Тут в мене реглан погон, достатньо він об'ємний, такий широкий. Якщо вас цікавить огляд на цей джемпер, я зроблю. Хоча тут нічого складного немає. Єдине, що тут паросток по спинці зроблений і поглиблення горловини, поглиблення по спині. І лягає він дуже гарно, до речі. Ви бачили на відео, вже я там з усіх сторін показала. А зараз зупинимося саме на візерунку. Якраз я пров'язала білим кольором чотири ряди. Зараз беру рожеву ниточку. Першу петлю я пров'язую, далі в'яжу всі лицьові петлі. Надіюсь, вам там добре видно. Спиці в мене тут п'ять і п'ять, в'язала я взагалі шісткою. Якраз класне полотно, тому що ниточка розпушилася і ви бачите, яке воно хороше стало, м'якеньке таке. Я цей візерунок в'язала по колу, а зараз я буду в'язати його поворотними рядами. І тут трошки відрізняється. Так, останню петлю я теж пров'язую лицьову. Трішки відрізняється ось цей ряд. Тобто, коли ви будете в'язати по колу, то ви цю петлю, ось перший ряд ми пров'язали, другий ряд ми будемо в'язати її виворітньою петлею. А коли ми в'яжемо поворотними рядами, то другий ряд у нас буде лицьовими петлями.
Першу петлю я знімаю, і нам потрібно пров'язати дві петлі разом нахилом вправо, але ниточку ми маємо обкрутити два рази і витягнути таку подвійну петлю. Знов в'яжемо дві петлі разом з нахилом вправо, я заводжу спицю ось зліва, обкручую два рази ниточку і витягую ось таку закручену подвійну петлю. І з лицьової сторони в нас виходять ось такі виворітні петлі. І така об'ємна, класна мережка виходить. Зараз ми пров'яжемо до кінця ряду. Знову дві петлі разом, обкручую і витягую. Трохи спочатку незручно це робити, але потім, коли приловчуюся, я ще й в'язала по колу, то <laughs> трохи руки не слухаються, тому що коли набиваєш руку в одну сторону, то в'язати поворотними вже не дуже зручно. Це в мене спиці Аді, вони з тупими кінчиками, але для такої пухнастої пряжі шнуркової мені вони подобаються. Так, далі в'яжемо третій ряд. І зараз буде видно вже у нас мережку. Добре видно буде. Для того, щоб ця нитка біла в нас не залишалась далеко, я її закручую одна за одну, щоб вона не провисала, коли в'яжу смужками. Так, пров'язую першу петлю. Далі в'яжу лицьову петлю ось за праву дужку. Один оберт я зняла, і мені потрібно пров'язати ще одну лицьову Ось за цю ліву дужку я її підхоплюю спереду. Так ніби в нас як виворітня петля утворюється тут. Вона як перехрещена тут така. Знов в'яжу за праву, один оберт зняла і пров'язую другу петлю. Так виходить, ніби в нас одна лицьова, одна як виворітня, вона як перехрещена, така, ну, така імітація. Ось тут в попередніх рядах видно, що лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Такий ефект створюється. Далі. За праву дужку зняла і за ліву. Можна не знімати, можна пров'язати, а потім аж знімати. Але так як ця пряжа пухнаста, в мене почали зачіплятися петлі. Тобто ось цей, коли я в'язала ось так і не знімала, то оцей один оберт, він тут заплутувався якось. Потрібно було його підтягувати, так розтягувати, і не завжди це рівномірно виходило, тож я зразу пров'язувала одну лицьову, спускала один оберт і пров'язувала іншу. Тоді все чудово. На непухнастій пряжі, я думаю, що можна спочатку пров'язати, потім вже спускати ці петлі. Ще раз повільно показую. Пров'язала за праву дужку, спустила один оберт і далі за ліву дужку лицьову і крайню лицьову. Четвертий ряд в'яжемо по візерунку. Так як у нас поворотні ряди, ми в'яжемо їх виворітніми петлями. Дуже я люблю ці спиці. Вони такі ковські, вони такі гарно блистять, мені дуже подобаються вони. Тим більше це подарунок від мого чоловіка, вони мені гріють душу. Приємно, коли твої рідні розділяють твої захоплення. Так, в'яжу лицьову. Далі нам потрібно змінити колір. Ми пров'язали чотири ряди рожевим кольором. Перший ряд у нас просто лицьові. Далі ось ідуть ці виворітні петлі мережкою. Далі ми в'яжемо лицьова за одну дужку, за другу. Тобто у нас дві лицьових, і далі вже у виворітньому ряду по візерунку виворітні петлі. Тепер ми змінюємо ниточку.
Так, я візьму від мотка, тому що якщо цієї не вистачить, то буде, прийдеться повертатись назад. Коли я в'яжу такі е, смужками джемпера, то я всі петлі пров'язую. При зміні кольору першу петлю я не просто знімаю, а я її пров'язую іншим кольором. В'яжу лицьові. Рапорт цього візерунку становить дві петлі і чотири ряди. Ну, так як у нас зміна кольору, можна вважати вісім рядів, хай чотири ряди одним кольором, чотири іншим. Так. Далі виворітній ряд. Знову нам потрібно утворити мережку. Ми пров'язуємо лицьовими петлями дві петлі разом з нахилом вправо. Нитку два рази обкручуємо і витягуємо таку подвійну петлю. Знов в'яжемо дві петлі разом з нахилом вправо, обкручуємо і витягуємо. Ніби простий візерунок, але дуже ефектний. Мені дуже він сподобався. Так, в'яжемо третій ряд. Не забуваємо ось цю ниточку рожеву. Нам треба так, щоб вона не залишалась, тому що буде тут провисати. Якщо це, наприклад, будете в'язати кардиган, тут буде планка, і щоб не було тут великих протяжок, то просто ось так обкручую цю ниточку. І далі В'яжемо. Першу я лицьовою пров'яжу, далі. Ось у нас тут, де подвійна петля, ми в'яжемо за праву дужку лицьову петлю, скидаю один оцей обкрут і пров'язую лицьову за ліву дужку. Ось підхоплюю зліва і в'яжу. Знову за праву дужку лицьова, один розворот скинула, ще одна лицьова. По колу взагалі його легко в'язати, цей візерунок. Майже весь час лицьовими, єдине ось ці мережки виворітніми петлями, коли в'яжете по колу. Так. Ми пров'язали три ряди. І четвертий ряд в'яжемо просто виворітніми петлями по візерунку. Якщо це по колу будемо в'язати, то просто у нас будуть вони лицьові. Так як я в'язала зверху вниз, то ось, ось так має бути візерунок. Ну, такий вже він м'якенький, цей джемпер, що я не можу його нагладити, натішитись ним. Так, ось ми пров'язали вісім рядів, чотири ряди рожевих і чотири таких молочних. Можна закрити петлі і завершити наш зразочок. Ще я хочу показати вам, як я в'язала резинки.
Завжди резинка виходила в мене якась не зовсім рівна один на один. А коли я почала в'язати цим способом, мені дуже сподобалось. Тут я в'язала спицями п'ять, то резинка більш щільніша і ось тут п'ятірка. А тут п'ять і п'ять, то вона більш вільніша. Але все, все рівно гарно виглядає. Не хотіла я, щоб низ був стягнутий, тому взяла більші спиці. Зараз я вам покажу, як я в'язала резинку в цьому джемпері. І взагалі останнім часом почала в'язати таким способом. І в мене петлі стали набагато рівніше. Тут я ще в'язала звичайним, петлі такі якісь в різні сторони витягнуті дужки. Коли я пров'язую лицьову петлю, я в'яжу класичними петлями. І раніше я просто підхоплювала нитку зверху і витягувала. І тоді в мене виходила одна дужка в одному ряду, вона йшла вправо, в іншому вліво. А зараз я пров'язую, підхоплюю нитку, підхоплюю спицею нитку знизу і витягую. Виворітню я і так в'язала класичними петлями, підхоплювала її знизу, так ніби підкручувала. І так само я тепер в'яжу і лицьову петлю. Звичайно, в лицьовій гладі я підхоплюю так, як і раніше. В резинці два на два теж, так як і раніше, я підхоплювала її зверху, а саме в резинці один на один я підхоплюю її знизу. Я думаю, що якщо підхоплювати, як бабусиним способом в'язати петлі лицьові й виворітні зверху, і лицьову, і виворітню, тоді теж буде рівно. Але так як я такими петлями не в'яжу, то я не хочу вже перевчатися <laughs> по-іншому, тому що в свій час я перевчилась на класичні петлі. Далі в мене йде лицьова, я її підхоплюю знизу і витягую петлю. Далі виворітня. Так само я підхоплюю ниточку і протягую.
Вже трохи пов'язавши, вже рука звикає і взагалі не складно це робити. Тому що раніше на шкарпетках, наприклад, я в'язала дитячі шкарпетки, вже використовувала такий спосіб, і їх зараз тут немає, щоб вам показати. То теж рівніша набагато резинка, ніж раніше в мене виходило. І таким чином у нас виходить гарна і рівна резинка. Зараз ще не дуже видно, тому що мало рядів пров'язано, але вже проглядається, що дві дужки петлі, вони однакові, вони не розтягнуті в бік. Так якось тут. Ну, вже після прання воно трохи вирівнялось, але все ж таки видно, що тут ось одна дужка більш витягнута, друга через ряд. Ця вліво та вправо. А тут уже набагато краще, як на мене. Звичайно, що пряжа шнурок пухнаста, не, не зовсім рівномірна, але все ж таки вигляд має гарний. Закривала я голкою. Всім дякую за увагу. Якщо відео було для вас корисним, напишіть мені про це, поставте мені вподобайку і до зустрічі в нових відео.